Вікторовна, добрий день. Де я? Все купила, що ви просили. Геть усе. Так.
Як завжди.
Хлібчик.
Соціальна робітниця Наталя Берлізєва з Кропивницького двічі на тиждень відвідує пенсіонерку Людмилу Макогон. Цього разу принесла запаси харчів на тиждень. У жінки одинадцять підопічних.
Буду йти до другої бабусі. Зараз піду, скуплюся, знову однесу.
вісімдесятип'ятирічна Людмила Макогон через хвороби та вік з квартири не виходить. Говорить, без соціальної робітниці обійтися не може.
Она меня обеспечивает всем. Если нужно где-то вот в какие-то организации там нужно м, проверить книжки, поменять, или вот в газ, или куда-нибудь еще, в поликлинику, к врачу. Это все эта женщина. Я без нее бы не смогла.
З двадцять четвертого лютого, початку повномасштабної війни в Україні, у Кропивницькому кількість людей, яких обслуговують вдома, зменшилась на сто чотирнадцять.
Виїжджали ті, у кого є діти за кордоном.
Зі слів директорки терцентру, соціальні працівники опікуються однією тисячою сімдесятьма самотніми кропивничанами. У когось немає дітей, у когось рідні під час війни виїхали за кордон, а забрати батьків не змогли. Каже, у терцентрі працює сотня соціальних працівників. За рік за кордон виїхали шестеро.
Ми швидко знаходимо заміну, тому що в нас немає іншого вибору, тому що люди на дому мають отримувати послуги постійно і безперебійно.
Під час війни соціальні робітники для пенсіонерів стали психологами. Вони не тільки купують харчі, ліки, оплачують комунальні послуги, готують, прибирають, а й допомагають впоратися з тривогами. Старенькі хвилюються, якщо лунає сирена, бояться, коли немає світла, каже Наталя Берлізєва.
Мені треба їх заспокоїти усіх. Світла немає, тривоги. Ну, працюємо не в такому режимі, як працювали.
Для одиноких пенсіонерів у Кропивницькому облаштували три пункти незламності. Один з них в центрі для тимчасового перебування бездомних людей. Для самотніх пенсіонерів окремі кімнати. Перебувати тут вони можуть під час повних відключень електроенергії, води і газу у місті.
Для тих людей, хто залишиться взагалі без підтримки сусідів, знайомих і близьких, то передбачені пункти незламності.
Якщо пенсіонери не зможуть самостійно пересуватись, до них приїде соціальне таксі. Ольга Склярук, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.